Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про отримання відстрочки від мобілізації, про автоматичне отримання відстрочки від мобілізації. Чи варто його чекати, чи буде це автоматичне отримання відстрочки від мобілізації, як передбачено наразі змінами до постанови п'ятсот шістдесят Кабміну, і що робити в цілому. Тобто дуже багато запитань наразі до мене надходить, і люди питаються, що робити, чекати, чи буде воно восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, чи я отримаю продовження від, ну, відстрочки від мобілізації. На сьогоднішній день у всіх людей, хто має відстрочку і в Резерв Плюс, ну, встановлений додаток Резерв Плюс, в Резерв Плюс вона світиться, отримують сповіщення, що щодо того, що відстрочка закінчується сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто такі сповіщення надходять, люди їх бачать, люди турбуються. І постановою Кабміну наразі зазначено, що автоматично буде продовжено цю відстрочку, але чи буде це працювати? Давайте в цьому відео розберемось, і я дам декілька порад особисто від себе, що робити і яким чином вас трошки заспокоїти в цьому питанні. Хто не підписався на канал, звісно, підписуйтесь, хто підписаний, залишайтесь моїм підписником. Далі будуть також відеорозбори різних ситуацій. Законодавство наразі дуже швидко змінюється, тому викладаю такі обсягові матеріали на YouTube каналі і коротенько, тезисно зазначаю ще про це в Telegram-каналі, але там це відбувається швидше, тому підпишіться і на Telegram-канал. Якщо виникли у вас питання, потрібна консультація, звертайтеся по запису за номером телефону, бачите на екрані. І так, давайте спочатку щодо цих змін я вам всім нагадаю, яким чином наразі відбувається отримання відстрочки від мобілізації. Це постанова п'ятсот шістдесят Кабміну, про яку я вже зазначив. І от у нас тут було змінено, дуже кардинально змінено пункт п'ятдесят восьмий, і наразі він в, таку, в такому форматі, і дуже важливо, почуйте, да? За наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язані, крім заброньованих, до речі, одразу звертаю увагу щодо заброньованих, їх це не стосується в цьому аспекті, особисто подають на ім'я голови ер те це ка та ес пе за місцем перебування на військовому обліку заяву за формою згідно з додатком чотири. Тобто це зрозуміло, поки що тут нічого не міняється, і навіть оця фраза «особисто подають», вона не була змінена в нас законотворцем на «особисто прибувають і подають». Тому цей формат залишається. І додаються документи до цієї заяви, що підтверджують право на відстрочку або копії таких документів, засвідчені у встановленому порядку, зазначені у переліку згідно з додатком п'ять. До речі, він змінився після цих змін. Залишу посилання на відео тут, подивіться обов'язково, що змінилося саме в цьому додатку п'ять, там деякі зміни є. І отут додалась у нас така фраза, яка, ну, скажімо так, трошки турбує багатьох людей. Під час подання заяви військовозобов'язаний пред'являє військово-обліковий документ або військово-обліковий документ в електронній формі, і заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації в день її подання.
Е, ну, всім зрозуміло, да? Тобто ви повинні показати, пред'явити, тобто показати ваш військово-обліковий документ під час подання. Е, з цього питання, з цього питання все начебто пропрацьовано, всі зрозумілі моменти, да, що е, якщо ми подаємо заяву в перший раз, то ми повинні пред'явити військово-обліковий документ. Давайте тепер щодо продовження, і в подальшому будуть вже мої рекомендації з цього приводу. Раніше пункт шістдесятий цієї ж постанови Кабміну п'ятсот шістдесят, він зазначав про те, що продовження в нас відбувається яким чином? З моменту видання указу президента, окремо я про це записував відео, можете подивитись тут за посиланням, у вас є можливість звернутися за продовженням. Ну і там зазвичай указ президента, він приймався трошки раніше, ніж у нас було, скажімо так, закінчувався цей воєнний стан і мобілізація закінчена була. Він приймався раніше, затверджувався законом Верховної Ради, і закон Верховної Ради у нас згідно з Конституцією направлявся президенту на підпис. І от коли президент підписував цей закон, вам можна було звертатися в паперовому вигляді, звісно, до Т Ц К та С П за продовженням відстрочки від мобілізації. На сьогоднішній день воно змінилось і з'явилась можливість отримати продовження автоматично. Да? І ми зараз в сукупності розглянемо питання і первісного подання заяви, і автоматичного продовження. І от пункт шістдесят в частині змінився, от зараз я вам скажу в якій. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлений указом президента України. Ну і він в нас продовжується кожні три місяці там, на дев'яносто днів. Да? У разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується автоматично. Ну, от така фраза в нас з'явилась, звісно, всі на неї звернули одразу увагу, я також. Але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Ну, це, скажімо так, покращення, да? Ми так його бачимо як покращення, тому е, я вважаю, що це буде дуже добре, якщо вона дійсно буде автоматично продовжуватися. Там в нас Міноборони коментувала це питання і казала, що це було зроблено для того, щоб розвантажити Т Ц К від цих заяв, ну тобто вона буде продовжуватися автоматично. Добре, тепер базис нам зрозуміли, законодавчі норми нам зрозумілі, а тепер що ж робити? Тобто до сьомого лютого у вас є відстрочка, давайте два варіанти розглянемо. Тих, у кого вже є відстрочка, і ті, у кого відстрочки немає. Перший варіант, ті, у кого відстрочка є до сьомого лютого на сьогоднішній день, і в Резерв Плюс у вас світиться, що вона закінчується, або у вас немає Резерв Плюс, у вас є довідка паперова про отримання відстрочки до сьомого лютого включно, і ви не знаєте, що робити. Продовжиться вона автоматично, чи будете ви про це знати, чи не будете. Ну, звісно, ті, у кого резерва плюс немає, вони про це можуть і не дізнатися, тому що самі довідки від Т Ц К надсилаються дуже рідко. Ну, це з мого досвіду. Може, комусь там щастить більше, але з моїх клієнтів вони отримували саме довідки дуже рідко, саме в паперовому вигляді. Ну, робили ми там запити адвокатські і вже на запити надавали нам такі довідки.
В деяких випадках люди йшли самі в Т Ц К і отримували їх там фізично, але не завжди люди мають можливість сходити в Т Ц К їх отримати, ну або не мають такого бажання. Ну це вже там не до мене питання. Да? Тут м, питання в іншому, як людині тепер дізнатися, що вона автоматично отримала продовження відстрочки? Е, скажімо так, покладаємось тільки на роботу Т Ц К та С П в цьому питанні. Тому з цього виходить наступне. Якщо ви е, вважаєте, що гіпотетично Т Ц К та С П автоматично вам може не продовжити відстрочку, то краще заздалегідь звернутися з заявою про відстрочку і отримати її продовження в установленому цією ж постановою Кабміну п'ятсот шістдесят порядку. Тобто ніхто не забороняє вам звертатися з заявою на оформлення відстрочки. Те, що зазначено в постанові, що вона буде продовжуватися автоматично, це дуже добре. Але чи спрацює, чи ні, ну давайте на прикладі от електронного В Л К вам приведу приклад. Да? Тому що поки що ми не можемо казати, чи спрацює, чи ні, поки не настало в нас восьме лютого, да? Коли всі побачать продовження автоматично, або його не побачать, або воно там технічно не спрацює. В нас Катерина Чорногоренко, ну, за, заступник нас міністра оборони, зазначила, що тридцять першого січня двадцять п'ятого року запрацюють електронні В Л К в Резерв Плюс. Тобто ви натискаєте направлення отримати, вам приходить сповіщення, що ви отримали це направлення. І от на сьогоднішній день, це станом на друге лютого двадцять п'ятого року, клієнти там надсилають, підписники мої клієнти надсилають мені такі сповіщення, от вони тестують це питання, да, надсилають направлення, отримати направлення на В Л К, і вони його отримати не можуть. І зараз я вам процитую, яким чином це відбувається. І, до речі, я на своєму телеграм-каналі вже розмістив цей пост і рекомендував звернутися в Фейсбук до Катерини Чорногоренка, де вона публікує цю новину про запровадження цього електронного В Л К, в коментарях написати їй, що воно не працює з таких-то технічних причин, тому щоб вона звернула увагу і це було усунуто. Вона читає ці коментарі і вона на них відповідає. Я за цим також слідкую і неодночасно, ну, неоднократно це бачив, тому ну, воно так працює. Е, тому от зараз я вам покажу, яким чином. Ну, перший, е, перше надсилання сповіщення людина отримує таке: запит на направлення на В Л К, відхилення, відхилено, маємо технічні труднощі. І через деякий час отримує сповіщення, ви вже маєте повістку чи направлення на В Л К, тому не можемо згенерувати направлення онлайн. А в цьому випадку людина його не має. От, ну, от така ситуація. Тому е, ми розуміємо на сьогоднішній день, що е, автоматичної відсрочки, автоматичного продовження відсрочки, звісно, точніше, вона як може бути, так і може не статися з технічних причин. Тут зараз ще не питання там до Міноборони, не питання до цього додатку Резерв Плюс. Е, взагалі цих питань ніяких немає в цьому аспекті, тому що ми не розуміємо, чи буде воно, чи ні. І от люди задають питання, ну, що робити з цього приводу? Тобто ризикувати, не ризикувати, тобто, ну, скажімо так, в лапках, да, ці ризики назвемо, тобто опинитися без відстрочки там на це восьме лютого. І тому ті, хто хвилюється за це питання, моя особиста порада скористатися постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят, яка передбачає, що ви можете направити заяву на оформлення відстрочки, подати її особисто до Т Ц К, подати її з пред'явленням військово-облікового документа. І тут знову ж таки в нас є два шляхи вирішення ситуації. Ви можете як особисто прийти до цього сьомого лютого, подати цю заяву з пред'явленням військово-облікового документа, так і направити поштою. Поки що е, я не чув такого, щоб Т Ц К е, повертала ці заяви, е, які надсилаються поштою саме з причин непред'явлення військово-облікового документа. Ну, звісно, якщо він у вас є, ну а він, звісно, у вас є в якійсь формі, або в електронній, або в паперовій, роздрукуйте його і долучіть до заяви, тому що його треба дійсно пред'явити. Тут уже питання, як буде на це дивитись Т Ц К. Всі ми знаємо, що деякі Т Ц К у нас не розглядають заяви на відстрочку поштою, деякі Т Ц К розглядають їх і надають відстрочки. Це вже підтверджено, ну, тобто неодноразово. І суди неодноразово казали, що особисто прибути і особисто подати – це різні речі, а в цій частині норма п'ятдесят восьма вона не змінилась. Тобто особисто подати так і залишається. Тому я вважаю, що поки що людина може звернутися і поштою. Але якщо у вас там є відстрочка до сьомого лютого, ви можете записатись і прийти в Т Ц К особисто, швидко подати і закрити це питання. Це щодо продовження. Тепер питання щодо подання заяви на відстрочку. Да? Ну, тут знову ж у нас таки ми все одно прив'язуємося до закону України про продовження мобілізації. І це в нас на сьогоднішній день законопроект, зараз я подивлюсь, дванадцять чотириста п'ять, проект закону про затвердження указу президента про продовження строку проведення загальної мобілізації. Тобто ми все одно прив'язуємось до нього, тому що відстрочка надається саме на цей період. Тому ми що робимо? Ми чекаємо, коли цей закон підпише президент. На сьогоднішній день, якщо ми відкриємо цей законопроект, от станом на нуль друге нуль друге двадцять п'ятого року він ще не підписаний президентом. Відповідно до Конституції, президент повинен його підписати протягом п'ятнадцяти днів. Направлений він на підпис президенту України двадцять другого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто він повинен був підписаний бути через п'ятнадцять днів від двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого року. Рахуємо і стежимо за цим законопроектом. Посилання на цей законопроект я залишу в описі під відео. Ви зможете переходити за цим посиланням, щоб не шукати його, або там просто в пошуковій системі в браузері наберіть законопроект дванадцять чотириста п'ять і ви зможете побачити, коли він буде підписаний, тобто повернутий з підписом президента. Від цієї дати ви можете звертатися з заявою на оформлення відстрочки.
І знову ж таки звертаю увагу, першочергово, коли ви звертаєтесь, ви повинні пред'явити військово-обліковий документ. Ця формальність, вона буде задіяна зі сторони Т Ц К як підстава для відмови вам в неотриманні відстрочки. Одразу вас про це попереджаю, це сто відсотків буде. Тому пред'являйте його обов'язково. Якщо ви фізично туди йдете до Т Ц К, то пред'являйте його до огляду. Якщо ви направляєте заяву на відстрочку поштою, роздрукуйте резерв плюс, покладіть його туди в заяву і обов'язково зазначте його в додатках. І це буде також пред'явлення, тобто вони зможуть його побачити. Ну, далі будемо вже спостерігати, як буде складатися практика. Тому, якщо залишились питання, пишіть під цим відео, я знайду час і буду намагатися на них відповісти, тому що часу залишається не дуже багато, тобто до сьомого лютого і восьмого лютого, звісно, ми всі дізнаємось, продовжена автоматично відстрочка чи ні, і в якій формі вона продовжена. На сьогоднішній день офіційних заяв від представників Міноборони, ну тобто публікацій, що воно сто відсотків спрацює, поки що немає. Ну, знову ж таки, це зараз не питання до Міноборони, не питання до додатку, як я і сказав, ми поки що цього не знаємо. Ми дізнаємось лише восьмого лютого. І я поки що не кажу, що воно не спрацює. Я просто навів вам приклад з питаннями отримання направлення електронного В Л К в Резерв Плюс. На сьогоднішній день, як пишуть мені люди, воно не працює. Можливо, це тільки в деяких випадках, от в тих, які мені зазначали. Можливо, у когось воно спрацювало. І я, до речі, попросив, щоб мені написали про це під моїми відео. Поки що я таких коментарів не отримав. Тобто, щоб хтось отримав це направлення і пішов його реалізував. Ну, можливо, воно десь працює, але просто я про це не знаю. Тому записую це відео, вважаю, що воно вам повинно бути корисним. А якщо ви вважаєте, що воно корисне, поділіться ним зі своїми знайомими. І, звісно, підписуйтесь на канал, хто не підписався, а хто підписався, залишайтесь на моєму каналі і на телеграм-канал підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.